Скільки людей коряться моді, скільки для них важлива марка, лайба. Взагалі-то лайба важлива і для деномінаційних церков. Їм не важливий Ісус Христос, їм потрібна ця лайба, Ісус Христос, Його ім'я, яким вони прикривають те, що вони сьогодні роблять і чинять беззаконня. Дітей хрестять без віри, без віри. А, написано в Євангелії, віра від слухання, а не від хрещення. А я хрещений. І отакі дзвонять до мене, кажуть, я потребую зцілення. Я кажу, добре, я згідний. Ви вірите в Господа Ісуса Христа? Якої ви віри? Ні, ти мені не розказуй, я там дивився. В мене своя віра, і ти мене не зачіпай. Ти можеш мене зцілити? Я не можу. Ну то чого ти мозги крутиш? Але той, хто в мені може. Та хто там в тобі? Далі по тексту не, перекладу не підлягає. Але я дякую, брати і сестри, за вас. Та й за вас багатьох, хто зараз дивиться. А вас вже є тисячі. <laughs> І мені це подобається. Десь ми перевалили в якомусь інтернет-ресурсі за десять тисяч, десь підходимо до п'яти тисяч. Давайте швидше. Переконуйте своїх друзів, що їм треба почути правду. Хай хоч послухають, хай понервує їх це, але правда, вона буде обрізати, очищати їхні, їхні серця, їхній розум. І вони нарешті зрозуміють, що є Євангеліє, і що треба вірити в Євангелію, і що вчення є Христове, і вчення є апостольське. І все, що являв Христос, являли апостоли і навчали далі учнів, які являли те, що являв Христос, і являли апостоли, являли учні. І так до сьогоднішнього дня має бути. Слава Богу, воно серед нас є. Мені незручно сказати, а хто тут зцілений, підніміть руку. А чого ви підняли руку? Ви зцілені точно? А хто зціляв? Трошки менше рук, але їх досить. Спробуйте, у нас все вийде. У вас все вийде. У вас є Христос, але ви повинні людині розповісти істину. Тобто правдою викрити то зло, яке нав'язане людям, яке засіло в людях. Щоб вони зрозуміли, так говорить Христос, що ранами Його ми зцілені, що Він взяв хвороби і немочі і поніс. Покладіть руки на хворих, все це ви знаєте. Але підведіть людей до того, що якщо вони не народяться згори, Царства Божого не побачать. Майте віру Божу. Якщо не будете хитатися, то навіть гора кинеться в море. Звичайно, Христос говорить образно, для того, щоб люди зрозуміли. Тому що як зрозуміти, що гора кинеться в море? Ого! А так само зрозуміти, як іменем Ісуса Христа, поклавши руки, рак піде геть. Рак?
Ну, гора ще може в море кинутись, ну щоб рак? Що ж через... Що ж то віра таку силу має? Ні. Віра запускає силу Духа Святого в дію згідно Євангелії. Віра запускає силу Божу. Віра запускає силу Божу в дію згідно Євангелія. Тому що Дух Святий буде діяти тільки в істині. Поза істиною він діяти не буде. Просто використовуйте правильно віру, направте віру в те, що звершив Христос. Ми живемо в новому заповіті, то ми керуємося новим заповітом, те, що сказав Ісус Христос.